Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас така чудова погода. До речі, вже зараз дев'ятнадцяте люте, двадцять п'ятий рік, випав отакий гарний сніжок, морозець. А це ось людські огороди. Вирішив я трішки допомогти диким тваринкам. В холодильнику знайшов з десяток яблук, моркву. Три дні тому я прогулювався полями, побачив сліди зайців, сліди куропаток та помітив, що люди поубирали все з огородів, немає навіть кукурудзи. Хоча рік тому ще кукурудза була, тому зараз диким тваринам трішки тяжко. Літають он тільки ворони, це шкідники, знищують новонароджених, що зайченят, що пташенят. Зараз спробуємо сховати від них яблука, кукурудзу, моркву. Але це такі птахи, що знайдуть кругом. До речі, ось сліди зайця. Тому вирішив сьогодні і прогулятися, і тваринкам допомогти. Ще взяв сольовий раствор, додав трішки малини. Камеру взяв, до речі, виписав з AliExpress на датчик руху. Поставлю камеру, подивлюся, чи будуть зайці приходити на мої смаколики, чи ні. А можливо, і лисиці прийдуть, тому що лисиць дуже багато зараз. Тому будемо слідкувати. А ви слідкуйте разом зі мною. Ну, ворони он, да. Не хотілося, щоб їх, щоб вони тут були. Вон, сидять. Так, добре. Йдемо до нашого міста. Зайчик ось трохи наробив. Там вон хатинка, люди живуть. Але в них огородів немає. Так, добре.
Бачите сліди автотранспорту. Хтось намагався заїхати, але потім розвернувся і поїхав назад, тому що далі не зміг поїхати. Машина застрявала. Ну а хто? Крім браконьєрів, які їздять ночами, зайців відстрілюють. Більше сюди ніхто не поїде. Та й на легковій машині сюди не заїдеш. Нива, джип. Якось так. Ось лисичка бігла. Є тут є очерети невеликі. Це у нас тут ворони ходили. Погода сьогодні дуже гарна. Та й вчора була гарна погода. Взагалі на цілий тиждень передають гарну погоду. Майже до першого березня. Як це залишати зараз? Яблуки, моркву. Я йду, до речі, в той лісок. Це ж понаходять демони. Вон літають. Ну нічого, спробуємо сховати. Вон лисиця побігла. А, зараз. Ну, в камеру погано буде. А там он. Вон побігла. Лисачок. Мишкував. А що, погода гарна. Є в мене квадрокоптер. Шкода, що не можна зараз ним літати. Як не було війни, брав завжди з собою. Один, до речі, віддав на Зе Се У. Один у мене військовий літак посадив, а один поки що залишився мені. А хотілося б політати. Зараз я б її дігнав би ту лисичку. А, дивіться, ворони зібрались. А що вони там клюють? Зараз ходимо подивимося. Що ж вони там клюють? Це тут, мабуть, була посіяна соя.
Не бояться. Ух, які. Ось вам кукурудза. Ага. А я теж несу, несу кукурудзу.
двести семьдесят четыре калорий сожжено, скорость километров за двенадцать минут пятьдесят пять
Так що дадуть вони аж жару моїй кукурудзі. Зайчик приходив ночі, тропка. Але ми йдемо в цей лісок. Дивіться, як ворони намалювали малюнок. Бачимо, є старий слід зайчика. А це в цьому місці я хочу зробити їм добро, накидати добреників. В цьому році я в цьому місці зроблю кормушку для зайців, для куропаток. Тут і осика росте, і недалеко від мого дому солонець зроблю. Та й будемо спостерігати за життям диких тварин та птахів. Зараз глянемо, чи взагалі є сліди. Ну, лисиця видно, що пробігала. Лисичка пробігала. Це, можливо, та, що я тільки що бачив. Лисиць зараз дуже багато. Та й вовки в нас розвелися. Так. Що це в нас? Знову лисиця. Знову лисиця. Слідів зайчика не видно. А це ось я палку залишав. Слідів тоді не було.
А зараз слід є, але старий. То що? Зараз я... Ось є дерево. Десь тут під деревцем, щоб не так і ворони бачили. Смаколики, які приніс, почеплю камеру та й будемо спостерігати. Днів через чотири-п'ять прийдемо, глянемо, що тут робилося. Так, друзі, трішки очистив місцину для кукурудзки, для яблук, для соляного роствору. Заховав отак під таке ось дерево, щоб менше бачили ворони. Камеру поставлю на цьому дереві. Приготував отакий ось соляний раствор з малинкою, щоб пахло. Яблуки, морковка, кукурудза. Наламав гілочок. Зараз оброблю їх соляним раствором. Ночі гілочки замерзнуть, будуть сольоні. Десь, можливо, до цього дерева прив'яжу проволокою. І, до речі, така у мене камера з екранчиком. Акумулятор на шість вольт захований. Підключена камера до акумулятора, надовше вистачає заряду. Чим удобна ця камера, що тут є екран. Тобто можна включити камеру. Зараз секунду продемонструю. Так, тут включатель є. О, дивіться. І можна, в принципі, переглянути відео. Удобно. Так. Ну нічого, працюємо далі. Зараз гілочки прив'яжемо, яблучки позакріплюємо або на гілочки, або просто положимо на сніг. Ну, зараз щось придумаю. Так, на зв'язку. Так, трішки попрацював. Ворони порозлітались. Трішки почистив гілочки, накидав кукурудзки. Зараз покажу, що я зробив.
Так. Те що, накидав кукурудзу, морква, яблучки. Накидав вон трішки далі до поля. Якщо зайчик буде бігати, можливо, по запаху почує. Головне, щоб ворони не почули. Далі на такі штирки з гілочок понаколював яблуки, моркву, кукуруза. Потім ось на проволоку зробив мікс морковка, яблучки.
триста девять столовица жило, сорок шестнадцать минут сорок девять секунд.
Далі отакі повирізав гілочки, прив'язав, прив'язав проволокою. І зараз полью таким раствором. Зроблю більші дирочки. Шкода буде, звичайно, якщо ворони познаходять все оце добро. Не для них я старався. Так. Після себе прибираємо. На природі нічого не залишаємо. Опа. О, це що таке? А, малина забиває отвір. Зараз зробимо краще. Блін, є в мене і кріпіш на голову, щоб не держати постійно камеру в руках. Треба наступного разу брати з собою. Так неудобно. О, зараз попробуємо. Ага. Так. Бачите, забивається. Малинка. Опа. Зараз. О, давайте отак польємо. І тут зробимо таку приманочку для смакоти. Зайчик буде бігати. Солене.
Заєць взагалі любопитний. Заєць взагалі любопитний. Тому обов'язково прибіжить, подивиться, що тут робиться. Де вона сидить? Десь кричить. Вороньо. Так. Ну все. Тижник сюди ходити не буду. Та ну як тижник? До неділі. Сьогодні у нас вівторок, мабуть. Да, вівторок. Хай трішки запах мій пройде, щоб дикі тваринки не боялися. О, така красота. А як ви думаєте, буде ходити сюди заєць чи ні і куропатки? Напишіть свої коментарі. Те, що ворони вже мене зрисували, це сто процентів. Десь сидить на дереві. Ех, був би мисливський сезон, я б трішки тобі хвоста накрутив. Було дома трішки гречки. Насіння не було соняшникового. Дефіцит навіть на базарі хотів купити. Немає. Насипав гречки, можливо, куропатки прибіжать, поїдять. Але ворони не дають спокою. Десь одна он сидить та спостерігає за мною.
триста пятнадцать калорий сожжено. Скорость километров за восемнадцать минут шесть секунд.
Де ж вона сидить? Навіть я її не бачу. Десь на гільці. Цікаво. А, он. Он. О, полетіла. Як же ж їх одурити, щоб вони сюди не летіли? Вон лисичка ходить. Ладно, забруднювати, забруднювати природу не бажано, але залишу йому тут Пакетик подальше від того місця, де я зробив кормушку для зайчиків. Вони, ворони, такі любопитні. Зараз кину пакет. Отак отут. І хай дивляться, що в ньому. О. Обов'язково, я знаю, прилетять. Так, ну а вам зараз покажу камеру, як я встановив. Та й будемо йти далі додому. Ну що, все готово. Тепер чекаємо зайченяток, ще не зайченяток, а зайчиків, куропаток, лисичок. Подивимось, хто сюди прийде. Дивіться, камеру я встановив. Чим удобно, що я можу по екрану подивитись, як у мене настроєна камера. Ну, далі що? Акумулятор підвісив, тому що і лисиця може пошкодити банку і акумулятор. Трішки замаскував. Зараз. Плюс батарейки в мене тут на всякий випадок. Тепер я що роблю? Переключаю виключатель в робоче положення. Ну і все. Все працює. Покидаємо місце кормівлі. Так. Вроді гарно зробив. Подивимось на результат. Це сьогодні вівторок. Я тут натоптав. Можливо, в четвер. Бачите, свіжий слід лисиці. Мешкує, бігає. А тут уже ось населений пункт. А там я був у тому лісочку. Тому зайчика тут багато шкідників. І лисиці, і ворони, собаки. Собаки я не бачив, а лисиці, ворони є. Раніше на цих городах залишали люди кукурудзу. Зараз немає нічого. Заєць ближче перейшов до села, до людських будинків. Сліди бачив, навіть до самих будинків підходять. Яблуньки, груші, кору гризуть. Ну, це старий слід зайчика.
Свіжого немає. Зараз ближче прийдемо до населеного пункту, подивимося, чи є сліди зайця. А лисиця ось ось. Тільки пройшлась недавно. Хоча я там лисака бачив, можливо, то він і був. Ну, зараз походимо, може, де й побачимо лисицю. Ще тільки дванадцять годин дня.
триста семьдесят один солонец длину, скорость, километр за восемнадцать минут двадцать три секунды.
Треба буде ввечері прийти сюди. Зараз ночі світлі. Хоча до заходу сонця прийти, взяти манок на мишку та постоять, поманить лисичку. Хоч без ружья, но просто постоять, поманити.